Вона мені дійсно прийшла, але вона мені прийшла десь через, я не знаю скільки, може чи півтора місяці, чи місяць. І я думаю, ну так, поки що не буду видаляти додаток, тому що мало ли що, мало ли вдруг, а вдруг я зараз видалю додаток, а потім у мене не буде можливості подивитися, відслідкувати, де знаходиться моя посилка, або вони передумають мені її відправляти. Думаю, добре, почекаю, ще почекаю. І так вийшло, що поки я чекала цю посилку, вони ж постійно відправляють якусь там рекламу, крутиш барабан, акція, знижки, подарунки. І я, походу, ще замовляла то день народження у подруги, то день народження ще в когось, і якісь такі дрібниці замовляла. Відразу хочу сказати, що я дуже підсіла на їхні костюми, так би мовити, бавовняні зимні, зимові костюми, як піжамки такі, ну, да, піжамки зимні. Вони мені дуже сподобалися, я там почала подрузі замовляти, кумі, однокласниці, з якими я спілкуюсь. Ну, я така людина, яка люблю робити подарунки, але особливо, коли дивишся, там ціна така досить, ну, лояльна ціна, скажімо так. І, відповідно, я на собі це випробувала, мені сподобалось. Ну, зрозуміло, що якість не супер-пупер, але я приблизно розуміла, що такий костюм, наприклад, в Україні коштує там, ну, в 2-3 рази дорожче. І, відповідно, поки це йшла мені посилка з Казахстану, так би мовити, в кавичках остання, після якої я планувала видалити вже свій додаток, я, походу, ще замовляла різні подарунки. І тут в якийсь момент, коли вже я... А я дала собі слово, що все, точно, коли вже отримаю останній подарунок, я цей додаток видалю. І тут мені приходить останній подарунок. До речі, я хочу зауважити, що вони дуже цікаво відправляють. <clears throat> Вони можуть відправляти на Нову пошту, можуть відправляти на Укрпошту, можуть відправляти на Міст Експрес. Тобто ти вказуєш адресу і якось так кожен раз по-різному. І для тебе постійно несподіванка. Так дивишся, там подарунок, там посилка. І тут <clears throat> приходить лютий місяць. Я отримала на кінець той свій кухонний комбайн, я отримала останні свої піжами <laughs> на подарунок. І думаю, ні, ну стоп, почекай, ну я ж давала собі слово, що я буду видалятися з цього додатку. І я, не думаючи, не дивлячись на їхні пропозиції, тому що коли заходиш в особистий кабінет, боже, там одна пропозиція краще за іншу, там штук 10-12, і вони тобі постійно щось пропонують краще за іншого. Я думаю, ні, якщо я зараз це не зупиню, то це не зупиниться ніколи. І реально відбувається злив бюджету. Здавалося б, там, ну, не дуже великі суми грошей, і здавалося б, що це продукція, товар, який тобі, ну, начебто треба вдома. Там різні штучки, не буду зараз перечисляти.
Але ж все рівно ти розумієш, що почекай, так не повинно бути. І оцей їхній агресивний маркетинговий хід мене просто добив, і я просто на одному диханні, коли вже всі отримала посилки, дуже швидко, не роздумуючи, взяла, видалила цей додаток і вздихнула з облегшенням, тому що я тепер розумію, що я не хочу більше такого щастя і більше я не буду тут реєструватися. І така моя історія. Мені цікаво дізнатися вашу історію з цим додатком TEMU, ваші історії, будь ласка, напишіть, як ви з цим справляєтеся, чи ви ще досі в цій залежності, чи ви перебороли себе і видалили цей додаток, чи ви лише починаєте з ним працювати. Тому да, ось така моя історія цікава.